Вітаю вас на каналі Майстерня Жахів. Плімптон – передмістя міста Плімут у графстві Девон, Англія. Плімптон об'єднує в собі кілька сіл, одне з яких Сент-Моріс, маленьке, затишне місце. Про такі села кажуть, що там кожен один одного знає. Там було все, що необхідно для жителів селища. Кілька невеликих магазинів, бар, маленька пекарня і м'ясна крамниця. Багато жителів села Сент-Моріс прожили там більшу частину свого життя. Вони встигли здружитися з іншими жителями села і являли собою досить тісну громаду, частиною якої був і 83-річний м'ясник Ерік Хінгстон. Він керував довгі роки м'ясною крамницею. У молодості Ерік воював. У 1950 році Ерік одружився з дівчиною на ім'я Джин. Вона народила йому двох прекрасних дітей. Але, на превеликий жаль, доля буває дуже жорстокою. І в 1982 році Ерік овдовів. Він переїхав до Плімута, де придбав двоповерхову будівлю на Андерхілл-Лейн. На першому поверсі він відкрив м'ясну крамницю, на другому поверсі була його квартира. Ерік дуже важко переживав втрату дружини. Він прожив з нею багато років, душа у душу, і не уявляв своє життя на самоті. І життя піднесло йому сюрприз. Ерік познайомився з 60-річною Одрі. Одрі теж втратила свою другу половинку. Вона була вдовою. Чоловік і жінка потоваришували. Виявилося, у пари дуже багато спільного. Люблять подорожувати, посидіти за чашкою кави у кафе і поговорити про життя. Вони закохалися один в одного. У 1983 році пара вирішила узаконити свої стосунки, стати чоловіком і дружиною. Через вік Еріку довелося передати управління м'ясною крамницею своєму синові Джеймсу. Син дуже часто заходив у гості до батька. Одрі була дуже активною жінкою. Вона багато ходила пішки, швидко виконувала хатню роботу, мала багато захоплень. І їй з радістю складав компанію її чоловік. Але, на жаль, коли Еріку виповнилося 80 років, у нього почалися проблеми зі здоров'ям. Йому замінили тазостегновий суглоб, у нього розвинулася астма і почалися проблеми з серцем. Більше пара не могла жити тим життям, яким вони жили до цього. Еріку більше не можна було себе навантажувати, а це означало, що Одрі доведеться стати його доглядальницею. Еріку був потрібен догляд. Чоловік почувався дуже погано, як фізично, так і морально. З компаньйона він перетворився для своєї дружини на тягар. Вона полюбила його за характер, силу духу і активність. А зараз він занадто змінився. Його мучило почуття провини. Чоловік дуже любив свою дружину, і, незважаючи на проблеми, вони продовжували жити більш-менш активним життям. Вибиралися на природу, неспішно прогулювалися вулицею і іноді ходили у кафе. Сусіди говорили про пару тільки хороше. Вони були ввічливими, завжди віталися і ні з ким відкрито не конфліктували. П'ятниця, 29 серпня 2003 рік, 3:45 ранку. До служби за номером 999 зателефонувала стривожена жінка. Це була Одрі. Вона сказала, що до її будинку проникли грабіжники, двоє чоловіків. Вони тяжко поранили її літнього чоловіка Еріка, але він ще при свідомості. Служба порятунку негайно вирушила до них додому. Тієї ночі на чергуванні був детектив на ім'я Тоні Карні. Коли вони прибули на місце злочину, детектив помітив, що ніде немає слідів злому. Він постукав у двері, і йому відкрила Одрі. На Одрі не було обличчя. Вона була дуже налякана і розгублена. Детективу стало дуже шкода цю маленьку і тендітну стареньку. По ній було видно, вона морально розбита. За кілька хвилин до їхнього будинку прибули медики, але, на жаль, було вже занадто пізно. Ерік був мертвий. Чоловік лежав на підлозі, навколо майже не було крові. Було дещо дивне у всьому цьому. Під головою Еріка була подушка. Детектив з обережністю почав розпитувати Одрі про те, як усе сталося. Вона сказала, що спала в іншій кімнаті, прокинулася від того, що почула якийсь шум із кімнати чоловіка. Вона вирішила перевірити, чи все у нього гаразд, і пішла в його кімнату, де й зіткнулася з двома чоловіками. Побачивши стареньку, грабіжники вистрибнули у вікно. Еріка ніде не було видно, але потім Одрі побачила, що він лежить на підлозі. Найімовірніше, він встав, коли почув шум, і вони одразу ж звалили його на підлогу ударом у груди. На місце злочину приїхала ціла команда фахівців. Серед них був і детектив Нейл Трібі. Тіло забрали, А Одрі відвезли до її близьких. До сина. Він разом зі своєю сім'єю проживав у місті та був детективом у відставці. Її потрібно було відвести до близьких не тільки тому, що Одрі потребувала підтримки, а ще й для того, аби вона нічого не зіпсувала. Будинок був сповнений доказів. Через необережність старенька могла перешкодити розслідуванню. А детективи тим часом почали досліджувати будинок. У кімнаті Еріка був безлад, усі шафи були відчинені, з них дістали весь вміст і розкидали по підлозі. Найімовірніше, грабіжники шукали коштовності та гроші. У мішку, який грабіжники поспіхом забули, фахівці знайшли ювелірні вироби. Зловмисники найімовірніше забралися в будинок через вікно. Ерік страждав на астму і дуже часто на ніч залишав вікно відчиненим. Вранці до будинку Одрі та Еріка прийшов цілий натовп місцевих жителів. Їм стало зрозуміло, що в будинок літньої пари прийшло горе. Але що саме сталося і з ким, вони не знали. Незабаром детективи повідомили громаді, що в їхньому селі з'явилися грабіжники і вбивці. Це шокувало людей. Їхнє село було тихим і спокійним місцем. У місті, звичайно, траплялися вбивства, але вони були рідкістю, а загадкових убивств не було і зовсім. Оскільки ніхто з місцевих жителів нічого не бачив, один зі свідків був мертвий, на допомогу могла прийти Одрі. Стареньку попросили описати зовнішність грабіжників. Один із чоловіків був високого зросту, приблизно 180 сантиметрів. На ньому були білі штани і капелюх, який іноді носять мисливці. Вона бачила його кілька разів у селі. Інший грабіжник, за її описом, був нижчим. І його вона теж раніше зустрічала. 1 вересня Одрі покликали на прес-конференцію, куди приїхала велика кількість журналістів. Вона увійшла туди разом зі своїм сином і почала розповідати про те, що трапилося. Жінка хотіла надати розголос у цій справі, адже двоє покидьків мають бути спіймані і покарані за всією суворістю закону. Старенька дуже просила людей, які бачили або знають щось, звернутися в поліцію і допомогти в розкритті справи. Вона сказала, що її чоловік був дуже хворий і слабкий, не було необхідності його вбивати. Фізично для грабіжників він не становив жодної загрози. На конференції Одрі детально описала вбивць. ЗМІ дуже швидко поширили інформацію з прес-конференції. Тож за короткий проміжок часу За описом вдалося знайти та заарештувати двох чоловіків. Чоловіки проживали в хостелі за кілометр від будинку загиблого. Вони були не місцевими. Насамперед поліцейські перевірили камери відеоспостереження в хостелі. На них було видно, що чоловіки прийшли ввечері і більше не покидали територію. Їх довелося відпустити. Детективи знову повернулися досліджувати будинок, але їм не вдалося знайти жодних відбитків ні на предметах меблів, ні на коштовностях, які грабіжники забули забрати. Слідів не було. Найімовірніше, зловмисники використовували рукавички. Все було більш-менш зрозуміло. Але була одна дивна деталь – не було жодних слідів у будинку, які б вказували на проникнення. Якщо грабіжники лізли через вікно, вони мали б залишити сліди землі, піску або бруду з взуття на підвіконні, а також сліди дрібних частин з одягу. Тоді детективи вирішили інсценувати проникнення. Вони пробували залазити у вікно різними способами, і так чи інакше вони залишали сліди. Детективи, не знайшовши жодних зачіпок, вирішили знову поговорити з дружиною Еріка. Але 11 вересня син Одрі знайшов свою матір на підлозі. Вона була без свідомості. Одрі намагалася покінчити життя самогубством, прийнявши велику дозу таблеток. Поруч із нею була записка: «Прошу вас, знайдіть цих людей. Вони зламали моє життя. Я не можу жити без Еріка». Одрі надали медичну допомогу, і у зв'язку з її станом детективи не могли її опитувати. З'явилося дуже багато запитань. Попри безліч зусиль, детективи вирішили почати розслідування спочатку. На цьому етапі розслідування стало зрозуміло, що ніякі грабіжники не проникали у будинок Еріка та Одрі. Фахівці приїхали у будинок знову і почали шукати предмети, якими, скоріш за все, завдали удару Еріку. У його будинку було безліч ножів. Їх усі вилучили і відправили на експертизу, але на жодному з них знайти сліди людської крові не вдалося. Обшуки продовжували, і на кухні сім'ї Хінкстон знайшли нішу, в якій лежав ніж зі слідами засохлої крові. На цьому ножі знайшли відбитки пальців Одрі. ДНК показало, що кров належить Еріку. Детективи покликали на допит сина Еріка Джеймса.
Він розповів, що до трагедії Одрі заходила до м'ясної крамниці, що на першому поверсі, та просила Джеймса заточити ніж, саме той, що стане в майбутньому знаряддям убивства. Так само Джеймс сказав, що м'ясо в їхню крамницю привозить перевірений постачальник, який у ніч, коли вбили Еріка, привозив їм товар. Детективи опитали постачальника, і той сказав, що коли він приїхав, то побачив світло у вікні Еріка. Вікно було відчиненим, звідти долинали стогони, нібито від болю. Чоловік припустив, що Ерік Хінкстон просто погано себе почуває. Залишивши м'ясо, чоловік поїхав, нічого не підозрюючи. Одрі планувала вбивство свого чоловіка щонайменше за 2 тижні до події. Приблизно о 1-й годині ночі Одрі прийшла до чоловіка і завдала йому удару ножем у груди, увігнавши ніж майже повністю. Вона стягнула його на підлогу, і поки він лежав і стогнав від болю, а вона викидала з шухляд увесь вміст. Притягнула драбину під його вікно, у мішок накидала коштовностей і залишила їх, наче грабіжники його забули. Весь цей час Ерік був живий і спостерігав за діями своєї дружини. О 3:45 ранку, коли Одрі переконалася в тому, що чоловік помер і не розповість про те, хто на нього робив замах, вона зателефонувала у службу 999. Багато хто не хотів вірити у те, що така маленька тендітна старенька здатна на таке жорстоке і холоднокровне вбивство. Ба більше, вона придумала собі алібі і намагалася звинуватити двох невинних хлопців, яких вона раніше бачила у селищі. 7 жовтня 2003 року Одрі виписалася з лікарні і одразу ж була заарештована. Її допитали, але старенька не здавалася і придумала нову історію. Вона сказала, що її чоловік Ерік вирішив покінчити життя самогубством. Він почувався тягарем і не хотів нікому докучати. Вона злякалася осуду і вирішила перевернути догори дригом усю квартиру. Їй було соромно перед громадою за те, що чоловік таке із собою зробив. До Одрі прийшов її син, якому вона і зізналася в тому, що жорстоко вбила Еріка. Причиною вбивства стало те, що Ерік був для Одрі тягарем. Вона закохалася в міцного і цікавого чоловіка. Вони багато подорожували І жили цікавим життям. Але хвороба внесла корективи в їхній розпорядок, і Одрі почувалася доглядальницею. Таке життя її дуже обтяжувало, і вона ніяк не могла з цим змиритися. Для того, аби заарештувати Одрі, потрібно було письмове зізнання, а це міг зробити син Одрі Пітер. Попри те, що це його мати, він написав усю правду, чим дуже здивував детективів. Еріка Хінкстона поховали 3 грудня 2003 року поруч із його першою дружиною. 12 березня 2004 року Одрі постала перед судом. У суді її справу перекваліфікували на ненавмисне вбивство у зв'язку з віком вбивці і її моральний стан на момент скоєння злочину. Одрі Хінкстон засудили до 2 років тюремного ув'язнення. Таке рішення обурило сім'ю Еріка Хінкстона, ба більше, вони навіть не знали дати, коли відбулося судове засідання, тому вони вирішили подати заяву на перегляд справи, але, на жаль, їхню заяву з проханням посилення покарання для вбивці не передали до апеляційного суду. У 2004 році Одрі вважалася найстарішою ув'язненою. Її звільнили достроково після одного року позбавлення волі. У 2016 році Одрі померла. Їй було 94 роки. Виявляється, можна прожити майже половину життя з людиною, а весело проводити з нею час, мило розмовляти за чашкою ароматного чаю, дивитися улюблені передачі і не знати, на що може бути здатна ця людина, якщо ваше життя стане не таким, як їй би хотілося. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою, можете залишити коментар або, якщо ви ще не підписані, підписатися. Бережіть себе.